Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал «Топор Помсти» пише про удари по авіабазі «Балтимор». Якраз тоді, коли на зліт йшли фронтові бомбардувальники. Як пишуть джерела, два літаки спалило одразу, ще п'ять серйозно пошкоджені і навряд чи найближчим часом зможуть летіти. Також загинули і пілоти, які знаходилися поблизу разом з техніками. Понад двадцять п'ять загиблих, сорок поранених. Втім, найбільше пошкоджено літаків і гелікоптерів. Мова йде про дронний наліт у великій кількості. Сирени лунали по усьому Воронежі. Що ж, бавовни буде більше і більше. В Україні почалося серійне виробництво дронів, ракет із дальністю автономного польоту до трьох тисяч ста кілометрів. Автономні літаки компанії «Пекло» пройшли сертифікацію. Почалося їхнє серійне виробництво. Він додав, що компанія уклала угоду з Міністерством оборони на постачання першої партії до Зе Ес У. Як каже Шимків, автономні літаки можуть коштувати від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Усе залежить від начинки, яку хоче замовник. Я тут просто назву діапазон вартості професійних камер, які коштують вони від двадцяти тисяч до трьохсот двадцяти тисяч доларів, підкреслює він. Зв'язок – хороша захищена система, яка має радіус сто п'ятдесят кілометрів, коштує від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч доларів. Системи антиджемінгу, звісно, є і за триста баксів, але круті за дванадцять тисяч п'ятсот баксів. А дрон може подолати понад тисячу кілометрів автономного польоту. Якщо встановлювати бак триста п'ятдесят літрів, то відстань можна збільшити навіть до трьох тисяч ста кілометрів. Тут можна варіювати, у дрона є корисне навантаження, частина йде на пальне, частина на вантаж, тобто залежно від цілей польоту, підкреслює Шимків. Як саме називати великі крилаті ракети, сперечаться не тільки в Україні, але це ракета чи безпілотник, починається стаття в американському журналі The Warzone, де описано концепцію маленьких дешевих ракет, що здатні бити на сотні миль. В Україні за такими виробами закріпилася назва дрони-ракети, бо саме так президента представив ракету «Паляниця» на День Незалежності цього року. А з відкритих джерел відомо, що «Паляниця» має бойову частину вагою близько сто кілограмів, учетверо менше, ніж на російських калібрах, водночас ще у два-чотири рази більше, ніж зазвичай несуть українські далекобійні дрони. На початку грудня презентували іншу ракету «Пекло». Вона має значно меншу бойову частину, ніж «Паляниця», що робить її дуже схожою на дрон «Камікадзе». Однак вона здатна летіти зі швидкістю до сімсот кілометрів на годину, тоді як звичайні дрони сто п'ятдесят — двісті кілометрів на годину. На думку одного з розробників «Пекла», суто технічно крилатою ракетою безпілотник стає завдяки наявності реактивного двигуна. В якому сенсі назву дрони-ракети можна вважати справедливою. Коли мова йде про крилаті ракети, українці зазвичай думають про російські, які несуть бойовий заряд у чотириста кілограмів більше, рухаються зі швидкістю близько тисячі кілометрів на годину, а також мають по декілька систем, наведених на ціль. Зокрема, водночас Дрони камікадзе рухаються повільно, мають у десять разів меншу бойову частину та менш розвинену навігацію, а маленькі крилаті ракети – це щось посередині. Малі крилаті ракети – нова сторінка у війні безпілотників. З кінця дві тисячі двадцять другого року Україна та Росія обмінялися тисячами ударів далекобійними дронами і з того часу постійно вдосконалюють свої технології. Окупанти намагаються зробити дрони камікадзе більш масовими та дешевими, використовуючи свої шахеди та гербери для виснаження української П П О, щоб після цього завдати ударів великими ракетами. Україна має обмежену кількість великих ракет, тому безпілотники залишаються нашим головним засобом ураження об'єктів у тилу ворога. Знищення безпілотниками російських об'єктів за кілька сотень кілометрів від кордону в один момент стало буденністю. Однак росіяни швидко навчаються і усе частіше збивають українські дрони. Інженери почали думати, як удосконалити конструкцію Б П Л А, щоб продовжувати знищувати склади і нафтобази в Російській Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.